Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Дідусів корабель.
Бабуся свинка і дідусь свин узяли Пеппу і Джорджа з собою на річку.
Вітаю на борту, дорогенькі.
Пеппо, Джордж, надіньте рятувальні жилети.
На дідусевому кораблі Пеппа і Джордж повинні надівати жилети.
На цьому кораблі я капітан.
Так точно, капітане.
Так точно, капітане.
Якщо капітан дідусь віддає якийсь наказ, ви його виконуєте.
Якщо це не якась дурниця.
Капітан дідусь ніколи не говорить дурниць.
А вже ж ні, капітане дідусю.
Джордж, підняти прапор. Пеппо, бий склянки.
Так точно, капітане.
Бабусю, взяти штурвал.
Так точно, капітане.
Повний вперед!
Повний вперед.
Може, трохи сповільнися, дідусю свин?
Згоден, бабусю свинко, не хочу витратити все пальне.
Дідусю, мені подобалося йти швидко.
Не сумуй, Пеппо, ще буде й швидко.
Гляньте, ще один корабель.
Це дідусь пес. Він узяв Денні з собою на річку.
Агов на кораблі, дідусю пес!
Вітаю тебе, дідусю свин.
Привіт, Денні.
Привіт, Пеппо.
Дідусь пес – найкращий друг дідуся свина.
Хе-хе-хе. Дивно, що твій корабель досі може триматися на воді, дідусю пес. Він же старший за тебе.
Цей старий корабель будь-коли пережене твою ржаву банку, дідусю свин.
Що ж, морський вовче, перегони.
Ти програєш, морська свинко.
Ви поводитесь, як малі діти.
Він обізвав мене морською свинкою.
Спочатку ти назвав його морським вовком. Попроси пробачення.
Хай спершу він попросить.
Дідусю, попроси пробачення у дідуся свина. Він твій друг.
Ні, він морська свинка, а мій човен швидший.
Он як, морський вовче, до найближчого мосту.
Стартуємо на три.
Раз, два.
Руш!
Ти стартував зарано.
Ну, дожени мене, морська свинко.
Морський вовк. І це все, що ти можеш?
Не доженеш! Ха-ха-ха! Я виграв!
Ой-ой, у дідуся свина закінчилося пальне.
Молодець, капітане дідусю.
Мабуть, я й справді поспішив.
Як ми вернемось?
Гляньте, ось дідусь пес.
Він може взяти нас на буксир.
Не хочу, щоб мене тягнув на буксирі морський вовк.
А я морській свинці не пропонував.
А коли ви вже виростете?
Дідусю, ти повинен попросити вибачення.
Е, вибач, що назвав тебе морським вовком.
Дідусю, і ти попроси вибачення.
Вибач, що назвав тебе морською свинкою.
Молодці. Дідусю пес, можеш відбуксирувати нас додому, га?
З превеликим задоволенням. Лови, капітане.
Зловив, шкіпере.
Дідусь пес і дідусь свин найкращі друзі. Дідусь пес буксирує дідуся свина додому.
Найголовніше, що я все-таки переміг.
Дідусю свин.
Ох же цей дідусь свин. <laughs>
Пеппо, пий склянки.
Так точно, капітане дідусь. Peppa Pig. Peppa Pig.